Українка, яка прагнула здобути прихисток в США, пробула 60 років в психіатричній клініці.
В основі постановки драматична доля української заробітчанки. Замість американської мрії вона втратила все, обнулившись до чистого листа, що на латині звучить як «табула раса».
Іван Миколайчук в той час, напевно, навіть і не думав, що в 2022 році в його державі, в його Україні почнеться війна. А ми, коли взялися за цей сценарій, ми вже відчули, що у нас війна, і що у нас страшна біль і трагедія, і що у нас еміграція, і що люди, які виросли на цій землі, покидають цю землю, як колись в 1920-х роках, 30-х роках нашу землю покидали наші предки. У виставі ми піднімаємо дуже багато питань людських, в людських стосунках, але, звичайно, найголовніше, яке і мене хвилює, я думаю, всю нашу команду, яка працює над цією виставою, що ми українці. І куди би нас в тяжкий час не закинула доля, ми маємо лишатися українцями. Тому що без землі нашої української ми ніхто.
Народна артистка України Людмила Скрипка не тільки авторка сценічної версії, але й режисерка-постановниця вистави. «Табула раса» – це її дебютна робота у театрі імені Івана Озаркевича.
Пропозиція поступила від директора і художнього керівника Коломийського театру Дмитра Чеборака. Він мені запропонував спочатку ознайомитися з сценарієм, який написав Іван Миколайчук, і, на жаль, який він не міг втілити в життя, так склалося його життя, обставини. Але Дмитро Іванович, я так розумію, і Миколайчук – це його душа, це його думки, це його роздуми, і він довгий час думав про те, щоб яким чином втілити на сцені Коломийського театру саме цей твір. Ну от, пропозиція поступила саме до мене. Сценарій – це кіносценарій, і створити з нього драматичну історію – це зовсім інше, тому що закон мистецтва, кіно – це один вид мистецтва, театр, звичайно, інший. І саме це й ускладнювало підхід.
Окремої уваги заслуговує сценографія та костюми. Цим займався Андрій Олександрович з Києва, який понад 30 років працював головним художником у Національному театрі імені Івана Франка. Чоловік ділиться, шукав натхнення у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття.
Я раптом побачив на Сволоку, там, значить, зроблені такі Знаки різьбляні. Називається цей знак громовик. Ну, так, по міфам, що це печатка Перуна навіть, настільки він дохристиянський ще. Ну, і це своєрідний оберіг такий, і дому, і хати, і всього. І воно якось запало мені дуже ця форма. І потім, значить, а завжди сценографія має, ну, взагалі, кожна пластичний твір, я думаю, мусить мати якийсь свій код. І я шукав цей код, і так що ця історія, вона якось наштовхнула на такі от архаїчні думки. І в плані сама сценографія, вона має якраз малюнок цього громовика. Ну, але вона не стає, так би мовити, оберігом, а навпаки, на цю конструкцію, схему вішаються такі простирадла, якими перегороджують, ну, якісь приміщення, де роблять щеплення, якісь процедури. Ну, робиться лікарня з цим. Так що такі, <laughs> як казав мій вчитель Данило Лідер, завжди образ треба трошки просюрити.
Що з того вийшло, можете побачити вже цієї неділі, 15 грудня о 17-й годині. Ще один прем'єрний показ відбудеться через тиждень, 22 грудня. Квитки в касі театру.
Я думаю, що коли ви прийдете на нашу виставу, ви відчуєте ті емоції, ті думки, які ви, напевно, кожний носите в собі, тому що я знаю, що дуже багато ваших земляків і моїх земляків знаходиться зараз за кордоном, і ця тема вам дуже болить.
А я буду дуже радий бачити жителів Коломиї, тому що мені тут дуже комфортно і дуже інтелігентна публіка. Ну, якщо наше мистецтво сподобається, ми будемо в захваті і щасливі.